Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Шановні пенсіонери, те, що відбувається, не лізе ні в які ворота, ні в які рамки. Те, що в країні у нас відбувається. Законопроект номер 9453. Вони таких законопроектів наприймали вже хто Бог зна що. І оцей законопроект, іменно оцей, ну, забере пенсії навіть в тих, хто все життя тяжко працював. Тяжко, тяжко працював, чесно сплачував податки. І вони хочуть оцим законопроектом лишити пенсіонерів пенсії. Чому я так говорю, зараз розповім. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що взагалі відбувається в країні. Отже, ви чесно працювали, чесно сплачували податки, внески. А тепер трындець, вам потрібно особисто йти до банку, щоб пройти що? Ідентифікацію, бо грошей не буде. І по барабану, хто ви, як ви це зробите, де ви це зробите. Ну, це ніхто не волнує. Воно там так зробили, так цікаво, так інтересно. Ну, як же ж прийти? А якщо людина не ходить, якщо людина інвалід, або, допустимо, ну, людина з села, ну, це повний бред. Якщо законопроект номер 9453 ухвалять, а він вже пройшов перше читання, його вже в першому читанні підтримали в Верховній Раді, і його ухвалять, то 100 тисяч пенсіонерів лишаться без пенсії. Так. Що це за закон? Законопроект номер 9453 подають як оновлення пенсійної системи і боротьбу з шахраями. Ну, дивіться, на бумазі воно виглядає класно, справедливо, дуже-дуже-дуже, як би сказати, класно. А, ну, типу, боротьба із шахраями, шахраї, дуже багато шахраїв, ви ж знаєте, да, що там люди ведуться. Телефонні шахраї дзвонять, щось там запитують, і в людей там забирають гроші і тому подобне. І от, дивіться, насправді за цим параметрами і словами ховається нова бюрократична пастка, в яку потраплять хто так, пенсіонери, тому що вони самі себе захистити не можуть. І от пенсіонери, ну, не можуть захистити, і вони попадуть в цю бюрократичну пастку. Чому? По цьому закону усі пенсіонери повинні особисто проходити фізичну ідентифікацію кожен рік, а не раз в життя. Тобто кожен рік всі пенсіонери раз в рік повинні до 31 грудня, я там розповім, як це пройти фізичну ідентифікацію. Як це воно буде відбуватися? Як проходиться ця фізична ідентифікація?
Особисто приходите в банк і підтверджуєте свою особу. Да? Давайте тепер обговоримо, а якщо людина не ходить? А якщо людина лежить? А якщо людина за кордоном? А якщо людина на окупованих територіях? Як їй прийти в банк особисто підтвердити ідентифікацію? Ну от як? Що це людині потрібно їхати з-за кордону в банк, щоб пройти цю ідентифікацію? Або як люди виїдуть із окупованих територій оттуда, щоб пройти ідентифікацію особисто в банкові? Говорять, що можна проходити відеоідентифікацію. Але дуже багато людей говорять, що це, ну, це маразм, це неможливо. Це неможливо зробити, тому що або зависає тебе, не бачить камера, або ще якісь трабли і тому подобне. Це одне. А друге, якщо пенсіонера кнопочний телефон, як він пройде цю відеоідентифікацію? Ну от як пенсіонер пройде цю відеоідентифікацію? Якщо ну, кнопочний телефон. Або якщо лежача людина, або ну, не ходить. Ну, як? Ну не може людина прийти особисто. Далі що? Все, казав, грошей не буде. Хто опиниться під ударом? 5 верств категорій є таких. Перша – це пенсіонери, які виїхали за кордон. Ці люди, які за кордоном. Фізично вони не можуть приїхати в банк, щоб підтвердити свою особистість, так? А по відеоідентифікації це про повний маразм. І от тут нету, все, і грошей нету. І як людина залишилася за кордоном, чи то в Польщі, чи то в Франції, чи то в Германії, і без пенсії. Все, нема, заблокували. От вам перший негатив цього закона. Вони придумують, але самі не розуміють, що вони придумують. Друге, люди на окупованих територіях. Те, що я й говорив. Як люди з окупованих територій приїдуть в банк, Приватбанк чи Ощадбанк. Раніше воно було тільки в Ощадбанку, зараз в всіх банках можна. Але ті як? Ну як людина оттуда вибереться і добереться? Це повний кабзда. Хворі та лежачі пенсіонери. От людина хвора не може попасти. Плюс телефон, я ж казав, ну, в людини кнопочний. Або лежача людина. Як їй особисто це зробити? Довіреності вже не проходять, я так розумію. Ну, в законі не написано, по-моєму, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, якщо ви щось... Ну, по-моєму, там з довіреностями дуже, дуже погано. Ну, по довіреності друга людина ідентифікацію ж за пенсіонера не пройде. Ну, і що робити? Що тій людині робить? Ліки треба, комуналку платити треба, все треба платити, а людина не може особисто попасти.
Це ВПО, внутрішньо переміщені особи, які приїхали, втікли оттуда, з тих територій, яку окупували. Люди там прописані, люди там, як би сказати, ну да, прописані. І тут їм усе треба переробляти, переходити, документи і тому подобне. І п'яте, це таке, знаєте, питання людям, які отримують пенсію на картку і не користуються нею. Ну, от є такі люди, що ну, от там допомагають діти чи ще кудись, а пенсія на картці там накопичується на щось інше. І от якщо ви цією карткою не користувалися півроку, все, кабзда, заблокують. Ну, немає, як вони говорять, немає, як би сказати, движняка, да, чи як вони там кажуть, руху немає по рахунку, все, значить людина щось десь кудись, або її нема, або ще, і все, вони блокують. А потім, щоб відновити, це треба три круги ади пройти. Щоб це все назад обновити, гроші нікуди не дінуться, вони залишаться. Але щоб відновити оце все, це треба пройти три круги ади. Пенсійний, банки, запроси, справки, ну, чуть ли не підтверджувати, що ти – це ти. Це так воно і є. Тобто, це підсумок, всі пенсіонери повинні пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня. Кожен рік. Кожен рік. Не раз в житті, а кожен рік підтверджувати, що ви – це є ви. І ви отримуєте пенсію, ну, особисто, що ви, ніхто другий за вас її не отримує. Це вони, ви розумієте, що вони судять, я так розумію, по собі, що вони за когось там голосують, вони беруть картки чужі, да, своїх там колег голосують і тому подобне, і вони думають так само, що і пенсіонери можуть, наприклад, пенсіонер помер уже, не доведи Господи, да, а сусід пользується його пенсією. Або син, чи донька. Ну, я так розумію. Нащо це все? Я не розумію, для чого ця вся цифровізація, тим більше пенсіонеру, якщо молода людина не може розібратися в оцих їхніх траблах електронних. Нафіг, <clears throat> господи, прости, не, ну, емоції, вибачайте, на що це все? На що ці всі підтвердження? Якщо є людина, все, слава Богу, нас так заганяють, знаєте, в такі рамки, затискають, затискають, затискають нас, пенсіонерів, інвалідів. Щоб не платити чи знищить уже, я не розумію. Ну люди добрі, це ж повний, повний капздець. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. У мене на цьому все.